Всім доброго, доброго, тихого дня. Хочу побажати вам тихого, мирного, спокійного. Але, на жаль, ранок в Україні розпочався дуже гучно по всій країні. Летять ракети зараз, пишуть телеграм-канали, що повторні пуски ракет. І буквально декілька секунд тому було гучно, чутно. Але я не про це. Ви знаєте, на жаль, зараз живемо в такому часі, коли така недокраїна поряд з нами, на жаль, ми є сусідами. Але я не про це. Ви чуєте зараз звуки? Чуєте? Я думаю, що дуже гарно чути. Ну, там працює генератор, у нас немає світла вже десь годину. Зараз гатять по енергетиці України. І немає світла, і ви чули, що там щось стука, да? Я просто, я пишаюся українцями. Летять ракети, українці роблять ремонт. Я тому приклад також. Ну, майстра мого поки немає, він там приходить, коли в нього є час. Ще теж людина працює на об'єктах, і в мене така, ну, скажімо, пльова робота, да? Вже кут оцей доробив, зараз тут покраска буде саме прихожої. Ну, він приходить, коли він може. Так ось, українці неймовірні. Ви уявляєте, летять ракети, а вони роблять ремонт. Я пишаюся. Пишаюся українцями, пишаюся тим, які незламні, сильні, ну, просто неймовірні. Уявляєте? Ви знаєте, я попереднє відео записувала, коли була масована атака. Також було відео на каналі. І в той час ну, мені було дуже страшно. Зараз трошки інше відчуття. Так, страшно, але ти усвідомлюєш, що, ну, ти в цій ситуації не можеш нічого зробити. Тільки намагатися убезпечити себе. Дівчат, дуже вам вдячна за підтримку. Зараз Дірект розривається в Інстаграмі, в Тіктоці, в месенджерах. Олена, як у вас справи? На Кременчук летіло багато ракет, хлопці збивають. Ну, поки не знаю, де що як, писали, що є влучання якісь. Ну, це все в телеграм-каналах. Я сьогодні вихідна. Катя, мабуть, відчувала, що сьогодні може бути щось таке. На Різдво нам, бачите, які подарунки висилає ворог. Тому Ось цей звук, чуєте? Цей стук. Я пишаюся. Я пишаюся кожним українцем. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Чоловік на зв'язку постійно, сестра подзвонила, Катя подзвонила, друзі-волонтери. І пам'ятайте, що в єдності наша сила. Любі українці, я бажаю нам тихого дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную.